Ви, напевно, вже помітили, що час прискорився і світ навколо нас зазнає глибоких змін. Технології розвиваються шаленими темпами, суспільні норми змінюються. Щоб бути успішними та ефективними, нам необхідно змінюватися разом із цим новим світом. Наша підсвідомість все ще пам'ятає старі програми та установки, які переходять від покоління до покоління. Але сьогодні ці старі знання та звички більше гальмують наш розвиток, ніж допомагають нам. Прийшов час відкинути застарілі переконання, які тягнуть нас назад. Нам потрібні нові знання, нові навички, новий спосіб мислення. Це не лише відкриє перед нами нові можливості, але й допоможе адаптуватися до мінливого світу, в якому ми живемо. Не бійтеся виходити з зони комфорту і пробувати нові підходи. Майбутнє належить тим, хто готовий змінюватися і рухатися вперед. Візьміть контроль над своїм життям, позбудьтеся того, що більше не служить вам, і відкрийтеся до нових можливостей. Я, як гіпнотерапевт, можу допомогти вам звільнитися від застарілих програм та установок. Переходьте до сайту, дізнайтесь більше інформації та залишайте заявку.